Вітання всім на АМ-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху України. Поїхали! На часі 24 розділ «Навчальна їзда». 24.1. Навчати водінню транспортного засобу дозволяється лише осіб, які не мають для цього медичних протипоказань, що підтверджується дійсною медичною довідкою встановленого зразка. Перед початком навчання вимагається, щоб кандидат у водії пройшов медичну комісію і отримав ось такого зразка довідку. При цьому зверніть увагу, в правилах не пишуть, що цю медичну довідку кандидат у водії має возити при собі, але підтвердження має бути. Як це відбувається на практиці? В базі МВС, коли вносяться дані про кандидата в водії, серед іншого вбиваються і дані щодо його медичної довідки. 24.2. Особам, котрі навчаються водінню автомобіля, повинно бути не менше 16 років, а мотоцикла чи мопеда 14 років. Такі особи зобов'язані мати при собі документ, що засвідчує їхній вік. Тут, будь ласка, не плутайтесь із допуском до водіння і допуском до навчання водіння. Якщо брати легкові автомобілі, скажімо, то права можуть бути отримані і допуск до водіння не раніше, ніж з 18 років. Відповідно, навчатися правила допускають на 2 роки раніше. Така ж сама картина щодо мотоциклів чи мопедів. Допуск до керування, посвідчення водія може бути видано не раніше, ніж у 16 років, а до водіння можна приступати з 14 років. Конкретно не сказано, який це має бути документ. Варіанти, я думаю, очевидні. Чи той же паспорт, чи медичну довідку можна, в принципі, мати. І таким чином підтвердити і відсутність медичних протипоказань. І тут серед іншого, зверніть увагу, є графа з датою народження, тому таким чином, як на мене, можна підтвердити серед іншого і свій вік. 24.3. Особа, яка навчається водінню транспортного засобу, зобов'язана знати і виконувати вимоги цих правил. На сьогодні процедура підготовки водіїв розмежовує теоретичну підготовку і практичну підготовку. І до практичного керування, навчання керуванню транспортного засобу можна приступити тільки після того, як дана особа вивчила правила дорожнього руху і склала іспити в сервісному центрі, що відображається у базі МВС.
24.4. Початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитися на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. В ідеалі, звичайно, на закритому майданчику чи автодромі, де і кандидату у водії буде зручніше і не так лячно намагатися там чомусь навчитися. Ну і для оточуючих це буде більш безпечно, ніхто, є сподівання, не постраждає. Але є і альтернативний варіант. Якщо нема можливості скористатися автодромом чи спеціальним якимось закритим майданчиком, тоді будь-яке місце може підійти, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Тобто, як варіант, виїхати кудись в поле, в ліс, і там у спокійній обстановці, нікого не наражаючи на небезпеку, можна якісь початкові навики водіння відпрацьовувати. 24.5. Навчальна їзда на дорогах дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв і за достатніх початкових навичок водіння у того, хто навчається. Тобто, коли доходить справа до навчання саме на дорогах, то тільки атестований спеціаліст, який має відповідний документ, має право навчати якусь особу водінню на дорогах. Якщо ж справа стосується початкових навичок на закритих майданчиках, на автодромах, або, як ми сказали, десь у полі, в лісі, де відсутні інші учасники дорожнього руху, тоді, в принципі, таке початкове навчання водінню може проводити будь-яка особа. Скажімо, якийсь водій з певним стажем може дати пару уроків по елементарному там рушанню з місця, по елементарному якомусь маневруванню. А потім уже звертатися до спеціаліста, коли справа доходить до навчання водінню саме на дорогах. Пункти 24.6 і 24.7 були виключені з правил ще у 2011 році. Про що там йшлося? Там давалася можливість водієві стажем більше 3 років в індивідуальному порядку проводити підготовку, в тому числі й на дорогах, іншу якусь особу, кандидата у водії. Була колись така норма, такий дозвіл. На сьогоднішній день має виконуватися те, про що ми сказали раніше. На дорогах тільки спеціаліст має право проводити підготовку.
24.8. Транспортні засоби, за винятком мотоциклів, мопедів та квадроциклів, на яких проводиться навчання, повинні мати розпізнавальні знаки учбовий транспортний засіб відповідно до вимог підпункту К пункту 33 цих правил. Ну, якщо брати легковий автомобіль, то зазвичай використовується така двосторонній знак на даху легкового автомобіля з літерою У. Транспортні засоби, за винятком автобусів, які використовуються для навчання, також повинні бути обладнані додатковими педалями зчеплення, у разі, коли конструкція транспортного засобу передбачає педалі зчеплення. Іншими словами, якщо це не автомобіль з автоматичною трансмісією. На автомобілі з коробкою автомат, як його називають у народі, педалі зчеплення взагалі нема, тому і дублювати нема чого. Якщо автомобіль механіка, то, звісно, там є педаль зчеплення і повинна вона обов'язково дублюватися, ось вона для інструктора. Далі, акселератора у разі, коли конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю. Ну, акселератор – це по-народному педаль газу. Як бачите, вона не є обов'язковою, написано таким хитрим чином, у разі, коли конструкція допускає можливість обладнання такою педаллю. Якщо брати з точки зору практики, особисто я ніколи жодного разу не бачив, щоб у автомобілях з механічною коробкою передач дублювалася педаль газу. Чому? Та досить просто. Учні і так, як правило, газують дуже гарно, допомагати їм у цьому абсолютно нема потреби. А от якщо брати автомобіль з коробкою автомат, то там педаль газу дублюється, але дублюється, так би мовити, в протифазі. Що мається на увазі? Якщо є необхідність інструктору втрутитися у керування, ну, зокрема, загальмувати, то коли при цьому учень буде тиснути на педаль газу, а інструктор натисне на педаль гальм, то коробка автомат дуже просто може вийти з ладу. Тому попередньо перед гальмуванням потрібно якби збити цей газ. І дублюється педаль газу, але, так би мовити, в протифазі, щоб спочатку збити газ і тоді, щоб загальмувати, при цьому коробка не постраждала.
Також повинна обов'язково дублюватися педаль гальмування. Тут без варіантів, хоч автомат, хоч механіка, педаль гальми повинна бути в обов'язковому порядку. Ну і також повинні бути дзеркало або дзеркала заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв, для того, щоб не тільки учень мав змогу споглядати дорожню обстановку по сторонах, але і інструктор мав таку змогу. 24.9. Забороняється навчання водінню транспортних засобів у житловій зоні, на дорогах для автомобілів та на автомагістралях. Дивимось на цю картинку і запам'ятовуємо. Буде готова відповідь на декілька запитань з екзаменаційних білетів. От коли є дворова територія, зокрема позначена, може бути ось таким знаком, чи якщо є швидкісні дороги типу автомагістралі чи дороги для автомобілів, тоді на цих дорогах, на цих територіях навчальна їзда є недопустимою. Ось це, в принципі, коротенько і все, що стосується навчального водіння. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки.